Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 4 грудня і у нас велике переселення 10 малят. Ми їх відлучили від матусі. Ось в нове помешкання, яке ми вам знімали, ми їм зробили нову кліточку, 10 штучок, звісно, тіснувато їм буде тут, але трішки вони побудуть поки саме в цій клітці. Будемо потім шукати їм ще місце, ще будувати вольєр. Ось вони вже, у них термін стояв на 9, 4-го ми їх перекинули. Досить їм 10 штучкам мамочку насілувати, хватить вже. Матуся хай відпочиває. Ось у нас вухастики наші маленькі, гарненькі, вже молочка вони напилися. Тому будуть вони окремо, хай звикають. І будемо їх зараз годувати. Ще у нас залишилися малята ось в сусідній клітці також ось. Тут у нас 5 штучок. Також у нас ось тут ще 6 штучок у матусі. Вони будуть також в вольєрі, у них термін на 16-15 число стоїть. І ось тут також ще у нас 5 штучок. Вже великі опецькі такі. Теж очікують переселення. На вихідних будемо вже займатися і ними. Тому малятка нехай звикають. Їм тут буде гарно, впевнений. Сінце підстелили, вони його їдять. І їм подобається ось такі красунчики. І біленькі, і рябенькі. Хай ростуть. Дякую за увагу.